Вітаю, шановні восьмі класи. Сьогодні ми розпочинаємо тему третю. Це банківський рахунок, платіжна картка, оплата товарів та послуг. І темою нашого уроку сьогодні є рахунок в банку. Ну, для того, щоб якось налаштувати себе на роботу, подумайте, який ваш сьогодні настрій на початку нашого заняття, і спробуйте надати відповідь на запитання, для чого потрібен рахунок в банку. Подумайте над цим запитанням, ну а я буду вже пояснювати далі. Сьогодні ми з вами розпочинаємо знайомство з однією з найважливіших фінансових послуг – це банківським рахунком. Адже саме він є ключовим інструментом для безпечного збереження грошей, здійснення платежів та управління особистими фінансами. Треба подумати, чи зручно завжди носити готівку з собою, чи безпечно це? І саме банківський рахунок дозволяє уникнути цих ризиків, економити час і навіть кошти. Ми з'ясуємо, які бувають види рахунків, для чого потрібні реквізити, що таке iBank і чому важливо розуміти різницю між банківським рахунком та номером платіжної картки. Наше завдання сьогодні – це навчитися бачити, як правильний вибір рахунку допомагає не лише зручно розраховуватися, а й планувати власні витрати, контролювати кошти та приймати фінансово обґрунтовані рішення. І ми тут бачимо рахунок в банку. Що ж це за слово? Слово «банк» походить від італійського, що означає стіл або лавка, прилавок. Міняйли, тобто пращури сучасних банкірів, найчастіше надавали свої послуги під час ярмарки на центральних площах міста. Звідти і пішло така назва, як банк. Банк може відкрити для людини спеціальний рахунок, тобто місце, де зберігаються її гроші. На рахунку можна класти гроші, тобто зберігати, отримувати зарплату чи перекази, переказувати гроші іншим людям і сплачувати покупки. Банківський рахунок – це рахунок, на якому обліковуються гроші, який дає змогу зручно та безпечно їх зберігати, здійснювати операції з ними і отримувати банківські послуги. Для кого відкривають рахунки зазвичай? Ну, можуть відкрити фізичні дорослі особи, можуть відкрити рахунок діти, наприклад, з дозволу батьків можна мати дитячу картку, і у деякі з вас є, і підприємці, тобто відкривають юридичні особи або фізичні особи-підприємці. Важливий момент: якщо рахунок відкрито для особистих потреб, тобто отримання зарплати, витрат на покупки, заощадження, ним не можна користуватися для бізнесу. Тобто один рахунок для особистих грошей, інший для підприємницької діяльності. Які бувають види банківських рахунок, їх три ключових: це поточний, можна зберігати гроші та здійснювати безготівкові операції, використовується фізичними та юридичними особами повсякденних платежів, а депозитний використовується фізичними та юридичними особами для розміщення депозитних вкладів, передбачає отримання доходів у формі відсотків, і кредитний відкривається фізичними та юридичними особами при отриманні кредиту, передбачає сплату відсотків за користування ними. В Україні дуже популярні поточні рахунки, до яких відкрита платіжна картка, але рахунок і картка – це не одне і те саме. Рахунок – це умовний обліковий запис клієнта в банку, а картка – це інструмент доступу до рахунку і здійснення платежів. Рахунок може один, а карток до нього кілька, зокрема, на інше ім'я, крім власників рахунку. Зараз попрошу вас попрацювати із завданням. Треба встановити відповідність між видами рахунків і для чого їх використовують. Зупиніться і попрацюйте над цим. Банківські рахунки можуть бути відкриті в різних валютах. Рахунок у гривні призначений для здійснення безготівкових операцій в національній валюті, таких як отримання зарплати, оплата за комунальні послуги тощо. Рахунок в іноземній валюті дозволяє зберігати та здійснювати платежі в доларах США, євро чи інше. Він буде корисний для тих людей, які працюють фрілансерами, мають родичів за кордоном, які надсилають грошову допомогу і купують товари в іноземних інтернет-магазинах. За допомогою рахунку в банку або платіжної картки, яка відкрита до нього, можна здійснювати різні операції зі своїми грошима і отримувати стипендію, зарплату чи пенсію, і отримувати соціальні виплати чи допомогу, знімати готівку, оплачувати різноманітні рахунки, переказувати кошти з карти на карту за реквізитами, оплачувати інтернет і мобільний зв'язок, житлово-комунальні послуги, отримувати і погашати кредити, купувати і продавати валюту, зберігати, накопичувати кошти, отримувати відсотки за депозити і багато-багато іншого. Банківський рахунок – це місце, де ви зберігаєте свої гроші в банку. Він працює як електронна скарбничка, але з додатковими можливостями. Які можуть бути функції банківського рахунку? Ну, по-перше, це зберігання грошей, тобто гроші захищені від крадіжки чи втрати. Друге – це проведення безготівкових розрахунків. Тобто можна оплачувати товари, послуги або переказувати гроші іншим людям без готівки, навіть не бути в одному ж приміщенні. Третє – це, звичайно, отримувати доходи. На рахунок можуть надходити зарплата, пенсія, стипендія, соціальні виплати і операції з кредитами. Через рахунок можна погашати кредит або отримувати позики.
У нас зараз є завдання на 54-й сторінці. Уявіть себе фінансовим консультантом і допоможіть Марії, Олександру та Микиті вибрати рахунок для своїх потреб. У нас є варіанти для вибору: це поточний рахунок без карти для зберігання коштів і виконання платіжних операцій, поточний рахунок, для якого випущена платіжна картка, і вкладний депозитний рахунок для накопичення коштів. Привіт, я Марія. Незабаром здійсниться моя велика фінансова ціль. Я готуюсь придбати квартиру, це велика покупка, тому я буду оплачувати її через банк. Я б не хотіла ризикувати і їхати з готівкою в офіс до продавця через усе місце. Якщо чесно, я дуже хвилююсь. Також я знаю, що платежі з картки на карту мають обмежені по сумі, тому цей варіант мені не підходить. Подумайте, який може бути тут варіант. Далі, наступне. Мене звати Микита, я щойно став першокурсником. У мене зовсім мало вільного часу, бо я стараюсь навчатися. А ще граю в баскетбольній команді за наш університет. За відмінні успіхи в навчанні я буду отримувати стипендію. Час від часу я планую робити перекази своїм рідним і сплачувати за комунальні послуги. У мене немає можливості ходити у відділення і робити платежі там. Мені потрібен зручний і швидкий спосіб для щоденних платежів. І останнє це привіт, я Олександр. Мені 15 років, я мрію стати дизайнером інтер'єру і розробляти красиві та зручні ідеї для ремонту у будинках та квартирах. Для цього мені потрібен потужний ноутбук, на який я зможу встановити дизайнерські програми. Він коштує 50 тисяч гривень. Зараз я тримаю заощадження вдома в скарбничці, але це дуже небезпечно. Крім того, я хотів би, щоб мої гроші працювали і приносили мені пасивний дохід. Ну і не знецінювалися через інфляцію. Подумайте, що ми їм можемо запропонувати. І тут ви бачите, що у Марії, наприклад, потрібно відкрити цей рахунок. Давайте, яка ж це процедура? Процедура відкриття банківського рахунку в усіх банках схожа. Для фізичних осіб потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код, як раніше називався. Сьогодні це реєстраційний номер облікової картки платника податків, і звернутися до найближчого відділення банку. Там заповнюється заява на обслуговування та підписується договір. Кожен банк має свій перелік необхідних документів, з якими можна ознайомитись на веб-сайті або безпосередньо у відділенні. Деякі банки можуть запропонувати безпаперовий варіант депозиту, тоді клієнту надходить смс-повідомлення, яке є аналогом одноразового цифрового підпису. Також банківський рахунок можна відкрити дистанційно. Для цього потрібно мати цифровий паспорт або закордонний цифровий паспорт у мобільному застосунку «Дія». Банк запропонує потенційному клієнтові ідентифікуватися в застосунку через систему Bank ID Національного банку України. Через захищені канали банк отримує дані клієнта та здійснює його фотофіксацію методом розпізнавання реальності особи. Після цього можна користуватися послугами банку, зокрема відкрити банківський рахунок. А тут одразу хочу сказати, що підлітки у віці від 14 років можуть самостійно відкривати рахунок на своє ім'я і вільно розпоряджатися внесеними на такий рахунок коштами. А з 6 років відкрити рахунок своїй малолітній дитині можуть батьки, особи, які всиновили її, або опікуни з прив'язкою до свого почтового поточного рахунку. Однак самостійно розпоряджатися коштами з такого рахунку дитина може тільки частково, в межах дозволених дорослими лімітів. Для відкриття та обслуговування рахунку можна вибрати будь-який банк, і кількість рахунків насправді не обмежується. І у нас тут якраз було завдання, з яким ви попрацюєте самостійно на сторінці 54-55, а ми поговоримо про IBAN. IBAN – це абревіатура міжнародних слів, а це міжнародний номер банківського рахунку. В Україні він складається з двох англійських літер UA, які означають код України, і цифр, з яких перші дві цифри – контрольне число, яке розраховується за певною формулою, наступні 6 цифр – код банку, останні 19 цифр – номер рахунку. За його допомогою можна визначити платника і отримувача грошей, а також банк, що їх обслуговує. Є два види представлення IBAN в електронному вигляді без пробілів, як ви зараз бачите перед собою, і в друкованому вигляді для зручності читання символів групують та відокремлюють пробілами. Приклад IBAN в українському банку в друкованому вигляді і в електронному ви бачите зараз перед собою. Тобто UA – це код держави, 25 – це контрольне число, далі 32 82 09 – це код банку, і далі 12 34 00 00 05 67 89 – це номер рахунку від 5 до 19 символів. Україна перейшла на iBank кілька років тому, що дало поштовх для розвитку цифрових фінансових сервісів. Так, для проведення безготівкових платежів можна використовувати QR-коди, які містять IBAN. Замість ручного введення великих банківських реквізитів досить тільки відсканувати QR-код. Це нововведення не тільки спрощує процес безготівкової оплати та сприяє уникненню помилок, які можуть трапитися під час ручного введення букв та цифр, а й підвищує безпеку банківських операцій. Тобто IBAN – це міжнародний номер банківського рахунку. Ну, наприклад, його можна знайти ось в Монобанці та, в принципі, в інших банках. Відкриваєте реквізити картки, там він є. А навіщо нам він потрібен? Він потрібен для того, щоб правильно отримувати зарплату, стипендію, пенсію чи соціальні виплати, безпечно переказати гроші в інший банк чи навіть в іншу країну, сплатити покупку або послуги через банк чи онлайн і уникнути помилок при введенні рахунку. Адже iBank вбудовано спеціальну перевірку правильності цифр.
Наприклад, якщо хтось хоче переказати вам гроші з іншої країни, достатньо знати ваш IBAN і переказ гарантовано дійде в відповідне місце. В чому різниця IBAN і номеру картки, яку ви зараз, наприклад, бачите? IBAN чи банківський рахунок – це головний гаманець в банку, де зберігають ваші гроші. Він існує завжди, навіть якщо картки немає. Приклад, якщо вам перерахували зарплату, гроші спершу надходять саме на рахунок. А номер картки – це лише інструмент доступу до рахунку. Картка прив'язана до рахунку і дозволяє знімати гроші, розраховуватись в магазині чи онлайн. Тобто, якщо картку загубити або закінчиться термін її дії, гроші залишаться на рахунку. І щоб отримати переказ від іншої людини, часто потрібен цей сам IBAN, а не номер картки. Тобто IBAN – це адреса вашого гаманця в банку, карта – це ключ до цього гаманця. У нас є таке перевірочне завдання. Знайдіть і виправте помилки, якщо вони є у твердженнях, які ви бачите перед собою. Ну, банківський рахунок потрібно для надійного зберігання грошей, проведення платежів та розрахунків, а ще й допомагає заощаджувати. Банківський рахунок – це швидко, безпечно, зручно і вигідно. І я рекомендую саме ним користуватися. Домашнє завдання у вас є сьомий параграф підручника, є завдання з підручника або мій фінансовий щоденник, мій рахунок у банку. Вам потрібно ознайомитись в інтернеті з тарифами на відкриття банку в різних банках та заповнити ось таку табличку. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.